По суті, це буде варіант стратегічної поразки особисто Путіна, або більш м'який, або більш склад, е, е, більш однозначний і очевидний. Тобто варіант більш м'який – це якщо українські війська не вийдуть до берега Азовського моря, але перекриють артилерією оцей увесь шлях вздовж Азовського моря, тір шириною сто шістдесят кілометрів, розумієте, в Запорозькій області це як тір сто шістдесят кілометрів. На Дніпрі були мости, через які можна втекти кудись було. А тут у цьому тіру сто шістдесят кілометрів і море, через море мостів немає. І тікать або в один бік десятки кілометрів, а сто, або в інший бік під огнем української артилерії. Це м'який варіант, а, для поразки для Путіна. Жорсткий – це коли українські війська вийдуть до Мелітополя чи Бердянська, і, тобто на берег Азовського моря, і це буде все. З чим починав, з тим і закінчуєш війну. Все. Заради чого все це було покладено? Ну, дай Бог.